Перехрестя вулиць Макарова, Корольова, неподалік автомобільного ринку. Саме тут знаходиться незаконно встановлений шиномонтаж. Частину його вже розібрали.
Відбувається самовільне безчинство, самоуправство. Таке враження, що просто і команда на те, щоб мене знищити.
Власник шиномонтажу не стримує емоцій. Каже, працював на цьому місці понад двадцять років. Давав роботу шістьом людям. Його попереджували про знесення шиномонтажу, але він подав на це рішення у суд. Справа, мовляв, ще на розгляді, а споруду вже зносять.
Міська влада не має права без рішення, будь-якого рішення суду робити от, от таке безчинство. От. Вона на коліні написали на, в комітеті якесь, пробачте, рішення зня, ну, демонтажа, шиномонтажа. От. Я це рішення подав на суд для оспорення. От. Вони проігнорували, ну, і от на сьогоднішній день поставили перед фактом.
Рішення, на рахунок рішення нам невідомо. В реєстрі судових рішень таке рішення відсутнє. На даний час рішення виконкому, яким передбачено демонтаж даної тимчасової споруди, є в силі.
Цей шиномонтаж заважає будівництву тротуару, встановлений незаконно і тому його зносять, кажуть чиновники. Роботи закінчать за два дні.
Попередньо під цим шиномонтажом були оформлені документи на користування земельною ділянкою. На даний час документів на землю власника немає. І було винесено на комісію по знесенню тимчасових споруд питання щодо даного шиномонтажу. Ну, якщо ви звернете увагу, він заважає в частині того, що тут відсутній взагалі тротуар.
Майно шиномонтажу описали і вивозять на територію комунального підприємства. Власник споруди вже підраховує збитки, але водночас чекає рішення суду і сподівається, що йому компенсують хоча б частину втраченого. Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.